Ми відшукуємо в інтернеті найнеймовірніше, найбільш нестандартне, а також те, що точно не залишить вас байдужими. Далі просіваємо через сито правди та розкладаємо по полицях. Все це у програмі «Інтернет-новини».
Розпочнемо сьогоднішній випуск космічним топ-5. Тут ви почуєте про найбільш незвичні та найголовніші події, пов'язані з глибинами нашого всесвіту.
П'яте місце космічного топу. Космічний смайлик вдалося сфотографувати навколо орбітальному телескопу Хаббл. Звісно, насправді це лише оптичний ефект. Помаранчеві очі – це яскраві галактики, які віддалені від нас на 4,5 мільярди світлових років. А власне посмішка – це світлова дуга, яка з'являється через ефект спотворення світла, відомого вченим як ефект гравітаційної лінзи.
Четверта сходинка. Колекція рідкісних фотографій НАСА піде з молотка у лондонському аукціонному домі Droitwich і Блумсбері 26 лютого. Загальна кількість знімків близько восьми сотень, при цьому більшість невідомі публіці і охоплюють кінець 1950-х, висадку на місяць у 1969 році, програми Джеміні і Аполло. В аукціонному домі прогнозують, що стартова ціна знімків може сильно коливатися та досягати 15 тисяч доларів.
Третє місце. Віртуальну подорож до зворотного боку місяця тепер можуть здійснити всі охочі. Все завдяки старанням працівників НАСА, які створили комп'ютерний ролик на основі зйомок, зроблених у 2009 році. Окрім власне якісної картинки, на кадрах враховане також освітлення, яке виникає при обертанні Землі та її супутника навколо Сонця. У першій частині відео показується зміна місячних фаз на зворотному боці супутника на тлі нашої планети. У ролику помітно, що в момент, коли вона майже повністю освітлена, нам видно молодик. У другій частині ролика показується рух Землі і Сонця щодо місяця. У цьому разі наша планета зображена маленькою.
Європа запустила перший багаторазовий космічний апарат. Назва корабля IXY є абревіатурою від слів, що в перекладі означають «проміжний експериментальний апарат». Перша його місія була розрахована всього на 100 хвилин і загалом пройшла успішно, якщо не враховувати 40-хвилинної затримки старту. Апарат запустили за допомогою ракетоносія «Вега» з космодрому Куру у французькій гавані на низьку орбіту, а саме на висоту 450 кілометрів. Одразу по цьому космічний корабель почав зворотній спуск, аби м'яко приземлитися у Тихому океані.
А золото космічного топу отримують працівники НАСА, які створили власний проект атомної підводної субмарини. Працюватиме апарат за задумом космічної агенції на найбільшому супутнику Сатурна Титані. Основна мета проекту – пошук живих організмів або їх залишків у тамтешніх водоймах, а також дослідження моря Кракена. Протягом 90-денної місії підводний човен зможе пройти близько 2000 кілометрів. При цьому швидкість не перевищуватиме 1 метра за секунду. В НАСА заявляють, що безпілотну субмарину відправлять до Титану до 2040 року.
У наступному топ-5 ми розповімо вам про головні новинки та курйози в автомобільній галузі.
П'яте місце. У Лос-Анджелесі, що в штаті Каліфорнія, автомобіль налетів на пожежний гідрант. У результаті в небо піднявся 20-метровий стовп води. Водію пощастило, і він залишився неушкодженим, проте добряче змок.
Четверта сходинка нашого чарту дістається курячому яйцю та столовій ложці. Саме за допомогою такого інвентарю компанія Ford продемонструвала можливості нової системи стабілізації на своїх автомобілях. Сидячи на пасажирському сидінні, дівчина повинна була утримати яйце в ложці при різкому маневруванні автомобіля. Всього на відео три авто цієї марки різних років випуску: хетчбек Fiesta другого покоління, оновлений компакт Van C-Max і заряджений хетчбек Focus ST 2015 модельного року. Впоратись із завданням вдалося лише найновішому авто, для якого нова система стабілізації є у стандартній комплектації. Вона, за словами представників компанії, є лише вдосконаленою версією попередньої. Відтак система реагує на можливість занесення на 100-200 мілісекунд швидше, ніж до цього.
Третє місце. Фотографії нових автомобілів Джеймса Бонда з'явилися в мережі інтернет. Опублікувала світлини корпорація Jaguar Land Rover. Ці авто глядачі зможуть побачити у фільмі «Спектр» нового епізоду відомої Бондіани. Для стрічки підготовлені особливі версії позашляховиків Range Rover Sport CVR і Land Rover Defender, а також спорткар Jaguar CX-75. Автомобілі відрізняються від серійних версій не лише дизайном, але й силовими агрегатами. Наприклад, заряджена модифікація Range Rover Sport CVR оснащується 5-літровим восьмициліндровим двигуном потужністю 550 кінських сил з механічним нагнітачем і восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач. У результаті до 100 км на годину він розганяється всього за 4,5 секунди, а його максимальна швидкість 260 км на годину.
Друга сходинка автомобільного топ-5. Американському працівнику Джеймсу Робертсону, який щодня долав по 34 кілометри на робоче місце і назад, один із автосалонів подарував новеньке авто. Йому дістався Ford Taurus. Окрім цього, понад 13 тисяч людей зібрали для нього 350 тисяч доларів. Така сума накопичилась ще до щедрого подарунку від автосалону. Відтак тепер, так би мовити, Форест Гамп нового часу отримав навіть більше, ніж хотів. Нагадаємо, історія бере свій початок із 1988 року, коли у героя нашого сюжету зламався автомобіль. Придбати інший або відремонтувати власний Джеймс Робертсон не міг через брак коштів. Втрачати ж робоче місце на заводі у передмісті Детройта він також не бажав. Відтак почав добиратися пішим ходом. Долаючи по 34 кілометри туди і назад, Джеймс приходив додому дуже пізно та постійно не висипався. Цікаво, чи важко тепер буде Джеймсу Робертсону розпрощатися із багаторічною звичкою долати великі дистанції на своїх двох, чи він з легкістю пересяде на залізного коня.
А на першому місці нашого чарту 60 надзвичайно рідкісних ретроавтомобілів зі своєрідною історією, які продадуть на аукціоні в Парижі. Всі вони мали стати експонатами музею, проте півстоліття були поза увагою. Ці 60 старовинних авто збирали пил та іржавіли в родинному маєтку французького бізнесмена Роже Байона. Підприємець розбагатів всередині минулого століття та почав скуповувати залізних коней. Таким чином він планував створити найбільший приватний автомобільний музей. Та, на жаль, свої грандіозні плани Роже Байон не зумів втілити у життя. Після того ж, як мрійник-мільйонер помер, а потім і його син, колекцією почала розпоряджатися внучка бізнесмена. Вона зателефонувала спеціалістам аукціонного дому Artcurial та запропонувала придбати в неї авто Ferrari 250 GT SVB California Spider. Цей люксовий спорткар колись належав актору Алену Делону. Тепер усі ці автомобілі розташовані у виставковому центрі Порт де Версаль у Парижі. Як з'ясувалося пізніше, їх створили такі компанії, як Bugatti, Hispano Suiza, Panhard і Levassor, Maserati та Ferrari. Унікальність цієї колекції ще й в тому, що ці 60 автомобілів ніколи не реставрувалися, а отже зберегли свій первинний стан. Нещодавно ж стало відомо, що Ferrari 250 GT SVB California Spider продали на аукціоні у Франції за 14 мільйонів 200 тисяч євро.
Російське телебачення славиться неймовірними історіями та заявами. Тож вашій увазі презентуємо свіжий топ-5 російських телевізійних перлів. Звичайний прогноз погоди вони здатні перетворити на пропагандистський сюжет. За словами російських ведучих, навіть погода допомагає так званим ополченцям у бойових діях, оскільки українська армія, на їхню думку, знаходиться на чужій землі і не звикла до клімату на сході України.
Ну что получается, погода не на стороне украинской армии?
Алексей, надо сказать, тяжело будет всем, но украинские военные в окружении, на чужой земле, И атмосфера будет создавать им дополнительные проблемы.
Росія воює з Україною. Таку заяву зробив під час інтерв'ю сепаратистському каналу у Москві ідейний лідер нібито місцевих мешканців Донбасу, полковник ФСБ у відставці Ігор Гіркін, або Стрілок. Також він заявив, що в Росії вербують, тренують та забезпечують усім необхідним так званих добровольців для відправки на Донбас. Тим самим Гіркін звів нанівець офіційну позицію російської влади, представники якої постійно заявляють, що не втручаються в конфлікт на сході України.
Я считаю, что можно, конечно, еще очень долго прятать голову в песок, но страна, из которой добровольцы едут воевать, добровольцы пока едут воевать, причем есть место, где они могут воевать, где им выдают оружие, где они получают боеприпасы, где они становятся в строй, но это уже воюющая страна.
Хорошо.
И, кроме того, мы будем прямо говорить, что мы, конечно, очень странно воюем, мы снабжаем противника и углем, и электричеством. Да? У нас гражданская война, по сути, с Украиной. Но мы уже, очаг гражданской войны, он уже возник. Я вообще не отделяю Украину от России. Вот в моем внутреннем понимании Украина как была в составе вот единой большой страны, то так она и осталась. Поэтому для меня война на Украине – это война внутри России.
Ну, там они
Школярі вбивають пташок. Такі заяви стали звичними для російських політичних програм. Коментувати такий абсурд немає сенсу. Таке враження, що російські канали ніби змагаються за безглузді небилиці про Україну. Насправді ж синиці мають жовто-блакитне забарвлення, а снігурі червоно-чорне. Отже, дві птиці символізують національні прапори України.
Охотятся на снегирей, потому что снегирь – это птица, символизирующая клятву Россию.
Викопали море. Російське телебачення опустилося вже до фантастичних сюжетів про Україну. Тамтешні журналісти почали розповідати неймовірні історії з точки зору здорового глузду, при цьому обґрунтовуючи їх вигаданими фактами. Якби ж це дійсно було можливо, то море б ми вирили на кордоні з Росією.
Черное море – суть объект искусственного происхождения, откопанный вручную древними украинцами, или, как их называют сами историки незалежной, древними украми из зависти. У всех море было, а у них не было. В результате героического труда многих поколений Украина обзавелась столь необходимым ей водоемом. И вы даже не догадываетесь, с какой именно целью они его копали. Чтобы мыться и стирать.
Україна напала на Росію. Один з головних рупорів Кремля Михайло Леонтьєв зробив таку заяву під час інтерв'ю ізраїльському телеканалу. Основні шокуючі елементи дискусії ми пропонуємо подивитися у нашому сюжеті.
Мир, то есть спасение от катастрофы военной, зависит от способности наших значит, партнеров понять, что Россия применит, безусловно, ядерное оружие. Вы действительно можете в здравом уме и твердой памяти говорить о том, что Россия аннексировала Крым и на Украине действуют какие-то сепаратисты. Не бывает русских сепаратистов. В условиях войны жилые здания используются как объекты войны. Естественно, что вы удивляете? Если бы Россия вела себя агрессивно, никакой Украины давно бы не было. Ну вы же прекрасно понимаете. Смешно просто.
Наступний топ-5 присвячено пресловутому відпочинку російських туристів. Майже повністю оголені російські відпочивальники дебоширили посеред міста. Мабуть, такі туристи самі вирішують, де розпочинається та закінчується пляж, щоб ходити оголеними. Зазвичай росіяни роблять все, що захочуть, незважаючи на оточених. Адже як вони живуть у себе вдома, так вони і відпочивають, показуючи всьому світу свою псевдодуховність, високий рівень моралі та виховання. Саме через це більшість респектабельних готелів нині відмовляється від обслуговування росіян. Яскравий приклад русо-туристо обліку морали дивимося на наступних кадрах. Біда російських горе-туристів у тому, що вони вважають, ніби всі їх повинні поважати та погоджуватись з їхньою думкою. Начепивши на себе вже спаплюжений та заполітизований сепаратистами символ георгіївську стрічку, вони наткнулися на невдоволення з боку місцевого населення США та представників тамтешньої української діаспори. Зокрема, як зустрічали російських туристів біля Білого дому, дивимося на відео. Крім агресії та хамства, на відпочинку русотуристо полюбляє псувати роботу аніматорам та танцівникам.
Знаходячись зазвичай в стані алкогольного сп'яніння як головного фактору відпочинку по-російськи, своєю безсоромністю вони псують настрій не тільки аніматорам, але й туристам з інших країн. На що здатен російський турист заради того, щоб потрапити в кадр? Оскільки нічого видатного він не зробив, та й певне зробити не може, йому достатньо зіпсувати своєю хамською поведінкою репортаж та пишатися цим. Усе для того, щоб його показали на телебаченні. Дурна слава його не лякає.
В новостях, да? Буду ждать.
Un vietās metāliskās skavas.
<laughs> Во, покажи. Обязательно? О, вот это покажи.
Имя и фамилию скажи.
Твое? Твоих не знаю, извини. Ты скажешь, что я дурак, я тебе башню утоплю. Да, я напился, что не могу, что
Перше місце нашого чарту посідає дійсно аморальне відео відпочинку російських туристів. Так, автор відео показав усю свою культуру та виховання. Виникає питання, що він хотів цим показати та чого досягнути, ображаючи навіть дітей у країні, яка за всіма параметрами перевищує Росію.
Маленькая тварь. Еще одна маленькая тварь. Жирный ублюдок.
А зараз про рекорди. Все най-най, яке засвітилося нещодавно у всесвітній мережі, ви побачите та почуєте у наступному топ-5. П'яте місце. Найшвидшу BMW за всі часи продемонструвала німецька тюнінгова компанія Alpina. Працівники автомобільного ательє вдосконалили модель B8 xDrive Gran Coupe, яка є покращеною версією седана BMW M6 Gran Coupe. Новинка отримала 4,4-літрову силову установку Twin Turbo V8, що видає 600 кінських сил потужності і 799 ньютонометр крутного моменту. Двигун працює в парі з переналаштованим восьмиступінчастим автоматом. B6 xDrive Gran Coupe з 0 до 96 км за годину розганяється за 3,6 секунди, а максимальна швидкість апгрейдженого BMW – 322 км за годину.
На четвертій сходинці новорічний феєрверк в Об'єднаних Арабських Еміратах, який увійшов до книги рекордів Гіннеса. Неймовірне видовище своєю величчю розмиває грані між реальністю та фантастикою. Мільйони нафтових доларів згорали у повітрі з нагоди святкування. Салютні заряди випускалися з 400 точок, розташованих повздовж 100-кілометрової берегової лінії Дубая та штучних островів. Головним епізодом під час святкування стало висвітлення одним із залпів прапора ОАЕ розміром 225 на 130 метрів. При цьому над організацією салюту працювали більше 200 піротехніків. Бронза дістається яблучній корпорації Apple, яка стала найдорожчою компанією в історії і до закриття торгів у Нью-Йорку оцінювалася у 710 мільярдів 735 мільйонів доларів. Крім того, вона стала першою фірмою в історії, чия вартість перевалила за 700 мільярдів зелених. Срібло отримує найбільший штучний діамант, який представили у Нью-Йорку. Його виростили у лабораторних умовах. Вага мінералу більш ніж 3 карати. За хімічним складом він ідентичний натуральному. Відмінності може побачити лише професіонал під мікроскопом. При цьому коштує камінь у два рази менше, а саме 23 тисячі доларів. Створення такого діаманта називають технологічним проривом. І до першого місця у топ-5 рекордів. Одну з найважчих дітей у штаті Флорида народила жінка, яка більш ніж половину терміну не підозрювала про свою вагітність. Одразу після появи на світ, так би мовити, маленький великий Ейвері Форд важив 5 кілограмів 600 грамів. Перед появою на світ дитини мама 18 годин мучилася від переймів. За її словами, вона здогадувалася, що новонароджений буде важким, але коли дізналася про вагу дитини, була просто шокована. Тепер уже майже 6-кілограмовий хлопчик найважче немовля із коли-небудь народжених в лікарні Святого Йосипа у місті Тампа. Цікаво, що за статистикою тільки одне зі 100 тисяч немовлят народжується із вагою понад 5,5 кілограмів. Жертви бувають різними, але це не стосується жертв російської пропаганди, адже всіх їх поєднує одне – відсутність власного мислення та безапеляційна довіра до телебачення та ЗМІ. І лише інколи до окремих осіб приходить просвітлення та з'являється критичне мислення. Отже, наступний топ-5. Росіянам легше повірити в те, що їхні так звані добровольці стріляють в американських чи польських найманців, ніж у те, що вони воюють з колись братським народом. Тільки жодного доказу, крім історії на кшталт розіп'ятого хлопчика, не побачиш на російському телебаченні. Зате безліч доказів російського втручання повністю ігнорується. При цьому увагу там акцентують на тому, що українська армія начебто напала на свій же регіон.
Не мы напали на кого-то, на нас напали, воюют с нами. Воюют с нами американцы, воюют поляки, они пришли на нашу землю.
Четверте місце. Один із найбільш яскравих зірок руского міра в інтернет-просторі. Сергій Астахов є прикладом того, що робить з людьми російська пропаганда. Далі без коментарів. Третя сходинка. Особливістю наступного ролику є те, що сам так званий доброволець з Росії, який воює за версією російських ЗМІ у нібито громадянській війні в Україні, знаходячись на своїх бойових позиціях, робить несподіване відеозвернення для бажаючих приїхати повоювати на Донбас.
Передаю всему Челябинску огромный привет. Не едьте сюда никогда. <laughs> Война с фашизмом – это зомбирование российского телевидения местного населения. Поэтому нечего тут делать.
Друге місце. До вашої уваги наступне відео допиту російського, так би мовити, ополченця. Він розказує основні етапи свого військового туризму в Україні та робить звернення до українського народу. Якби ж усі так звані російські добровольці зрозуміли, що він хотів сказати ще до того, як завдяки своїм ЗМІ взяли до рук зброю та поїхали на Донбас.
Народу Украины я хочу принести большие извинения. На самом деле здесь оказалось все не так, как показывают наши СМИ.
Золото нашого чарту ми віддаємо звичайному російському хлопцю, який, як і більшість росіян, розуміє усі зовнішні та внутрішні політичні процеси у всьому світі, а особливо в Росії.
Перерождается Россия в новую православную державу Русь во главе с нашим царем-правителем Владимиром Владимировичем Путиным, которому честь и слава во веки. Аминь.
Будьте з нами, адже в інтернеті ще терабайти матеріалів про захоплююче та незвичне. Їх ми вже опрацьовуємо для наступного випуску «Інтернет-новини».